Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал, нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні ми оглянемо такі книги, наприклад, як D C Black Label або від інших якихось фірм, тобто книги, комікси вісімнадцять або шістнадцять плюс. Вони зазвичай, якщо це рідна мова, позначається як D C Black Label. На деяких книжках просто вісімнадцять плюс і інші такі схожі маркування. І взагалі в деяких книгах я вважаю це як доречно. Наприклад, такі як Проповідник. Проповідник, я його ще не читав і сам розумію, що мені його читати ще не скоро. То що, ну, по картинках, та й взагалі зрозуміло, що він для дорослих. Тобто тут е, є і позначення D C Black Label і вісімнадцять плюс ззаду. Тобто книги справді по ілюстраціях, там е, супер обкладинка є, така крута книга, така чорна виглядає, кожна така чорна. І по ілюстраціях це справді круті книги, але я розумію так, що вони дорослі. Тобто я б їх ще не скоро почав читати. А, тобто тут є і кров, і таке різне. Але, наприклад, в деяких книгах я вважаю це недоречне. От, наприклад, Супермен, рік перший. Тут чогось D C Black Label. Але тут такого прям... Але тут такого нічого не було. Тобто, максимум, що тут було, це поцілунок. І все. Тобто такої крові тут не було. Тут просто про життя Супермена, про його перше кохання, е, як він жив в океані і так далі. Тобто, це, це, ця книга, я думаю, що підійшла навіть для дитини десяти років. Тобто книга справді крута, велика, різнокольорова, крутезна книга, але з позначкою Black Label, і це для мене дуже дивно. Е, також є такі книги. Е, Бетмен, Прокляття білого лицаря, Бетмен, Останній лицар на землі, також Джо Варвар. І в деяких книгах це доречно. Black Label, е, в деяких ні. Позначка. Наприклад, Бетмен Троє Джокерів. Хоч як би мені ця книга не подобалась, так виглядає просто крутезно. Так, супер обкладинкою. І так, круті ілюстрації, але тут справді багато крові, насильство, там джокери, ну ви ж знаєте, джокери люблять робити всяке таке.
А, і для таких дітей я б не дуже радив. Але для підлітків, дивлячись якого віку, див... ну, це все залежить від людини. То тут я б сказав зас... засуджено, засуджено е... Black label, тобто, можливо, від чотирнадцяти років чи дванадцяти для декого. Тобто кожна людина різна. А от тут, наприклад, «Місто гріхів», теж е, тут вісімнадцять плюс, і це не Black label, а мальопис, це Dark Horse Book. А, і тут я теж розумію, що це більш для старших, тут воно чорно-біле, але я розумію, що це не дитяче. І теж я не пізніше, може, почну читати. Але, наприклад, Супермен рік перший, ну, справді, підійде для дитини, я впевнений. Балтимор, теж Dark Horse Books. Тут більше всього, що заслужено, то що чума, зомбаки, і тут так теж в деяких місцях не дуже дитяче. Там Вальхала, там рубаються вікінги теж в деяких місцях може бути не дитяче. І, і Bloodborne, ну тут теж а, різні монстри, чума і всяке таке теж, а, я б сказав, не дитяче. Отже, е, скажете ви, читати чи не читати такі е, е, Black label, чи там, де позначка шістнадцять плюс, вісімнадцять плюс. Я скажу це так. Це все залежить від людини. Тобто тут, е, тобто тут Black label, але справді підійде, я думаю, що майже для всіх, навіть кому є десять. Е, там, наприклад, є ще книги шістнадцять плюс в мене деякі, але вони теж підійдуть, я думаю, навіть від дванадцяти їх можна прочитати. Просто це все залежить від людини. Тобто в деяких там є кров, насильство, насильство, але не завжди цього багато і не завжди це аж так показується. Отже, я не знаю, як вам вибирати книги, але просто навіть не знаю, як вам це пояснити. Отже, деяких, деякі нормально, деякі не дуже, але це все залежить же ж від людини. Отже, якщо вам таке підходить, то ви можете читати, як я, наприклад, Bloodborne, або такі, наприклад, як Троє Джокерів. Ну, якщо вам аж таке не підходить, то навіть Супермен, хоч це й чогось і Black Label, рік перший, вам все точно підійде. Отже, що я вам можу сказати? Я вам можу сказати тільки те, що читайте книги, які вам, які вам подобаються, не ті, які вам хтось каже читати, а ті, які вам подобаються, ті, які вам будуть корисні. І просто читайте різні книги, читайте українською, читайте різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. На всім па-па-па-па!